Справа в тому, що у мене немає дому.
Те, що я бачив, це було, було руйнування жилих будинків, багато було, ну, пошкоджено машин, жертви були. Перші жертви десь десятого березня я бачив у дворі, коли йшов до своєї подруги, то вже, ну, бачив, що чоловік лежав вбитий у дворі.
Дуже страшно. Бачила, як хиталась п'ятиповерхівка, як е, сипляться скло.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Збиралась на роботу і почались е, обстріли дуже сильні. У нас по місту одразу були прильоти і дуже злякалися. Страшно, ще було не настільки страшно, а потім дуже як почало дуже прилітати до нас, десь е, почали вже зникати продукти, не було е, їжі. Дуже страшно. Бачила, як хиталась п'ятиповерхівка, як е, сипляться скло. І дуже у мене двоє дітей, вони дуже-дуже боялися. Ми дуже замерзли, бо тоді був великий мороз, а опалення ніякого там не було. І коли вже там обстріл пішов, у нас, в мене батьки недалеко живуть, у них власний будинок, ми пішли погрітися, бо у них пічка. Я хоч на півгодинки трошки, хоч вилізти з-під обстрілів. Так почався знову. І старша донька каже: "Мамочка, повертаємося, бо я дуже-дуже боюся".
Після того, як нам додому прилетіло, і е, дуже злякалися діти. Я досі пам'ятаю той день, коли я в чотири, в четвертій ранці йду по... Ми е, ночували не вдома, а в підвалі. Ми пішла збирати е, чемодан, п'ята ранку, перед обстрілом там був такий е, проміжок, коли можна встигнути між обстрілами виїхати. Комендантська година була з сьомої ранку, і е, хрусткість скла, досі як ти повертаєшся, йдеш по своєму. Зібрали чемодан, документи, і друзі запропонували, у них була машина. І чоловік сів за руль, він вивозив нас, нашу родину, і е, знайомих там. Їхали в машині е, наша сім'я чотири людини і ще три людини. А потім, мабуть, десь доїхали до Бахмута, і е, е, там життя є. Тоді ще було життя, для нас це було таке магазини. Це було дуже-дуже важко. І ми виїхали десь на дорогу не знали. У мене був номер телефона знайомої маминої, ще старої, і подзвонили, вони сказали, що нас приймуть. Ми приїхали до ввечері, знайомі залишилися у них окремо, а ми, нас прийняли знайомі інші.
Це в Бахмуті?
Ні, ми виїхали вже в Дніпро, виїхали вже в Дніпро, сюди доїхали до вечора. Ми виїхали в сьомої вечора, приїхали десь в сім, десь близько сьомої вечора затори. Дуже приємно було, коли зупинилися в Константинівці спитати дорогу, а чоловік нам пропонував їжу, чи не голодні, чи не холодні. Ну, ми кажемо ні, але дуже приємно було, що тоді люди відповідали і піклувалися. Добре прийняли, бо у нас знайомі. В перший день ми там переночували, потім вони допомогли зняти житло, і десь через два тижні приїхали мої батьки. Вони залишили дом, господарство, розпустили все господарство, бо там були корови, дуже великі обстріли. Вони виїжджали на маленькій Таврії, і в Таврії було Так, чотири, сім людей. Брат вивозив, така старенька Таврія ще. Вона вивезла всіх. Ми приїхали, ми жили в двох, двокімнатній квартирі в той час, десь близько двох місяців. Потім знайшли потихеньку роботу і е, роз'їхалися. Мабуть, так. Тому що е, за цей час, е, в квітні того ж року, у нас згоріла квартира. У нас попав, у мене вдома такий е, пакуночок е, від граду лежить. І повертатися потрібно, хочеться, душа дуже хоче, але не дуже є куди. Тому не знаю. Дуже хочеться, без перемоги, мабуть, не поїду туди. Не зможу.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Та можна сказати, що так само, як і для всіх, але я розумів, що це раніше, що буде війна, готувався до цього десь з грудня місяця. двадцять третього лютого я йшов ввечері додому і зрозумів, що сьогодні буде. Прокинулися десь о четвертій ранку, ну, від вибухів. І все, типу, зрозумів, що почалося. Я був у місті десь два тижні, мабуть, якщо не менше. Ми з міста поїхали дванадцятого чи тринадцятого березня. Ну, по, по початку було, типу, нормально, був ще інтернет, світло, вода, газ, були всі, ну, комунікації, деякі магазини працювали. А з дев'ятого березня все, типу, все закінчилося. Почалися перші прильоти. Тобто вже було добре зруйноване місто. Як добре, типу, багато руйнувань вже було в місті. Були перші загиблі, і ми з сім'єю вирішили, що ну, треба виїжджати з місця, бо тут вже небезпечно. Вибралися ми на евакуаційних автобусах, які організували, ну, місцеве управління.
Виїхати, ну, вдалося з першого разу. Тобто ми прийшли і в цей же день поїхали. Хоча був ризик того, що евакуацію можуть скасувати через обстріли. Дуже щільні почалися обстріли, ну, з мінометів по місту. І була така можливість, що зірвуть евакуацію, але виїхати вдалося, ну, одразу. В той день вивозили студентів, а також жінок, ну, дітей, людей похилого віку. Я посадив мати і бабусю у автобус, щоб вони виїхали, а сам, ну, планував добратися до сусіднього міста, до Сєвєродонецька. Звідти ще була можливість виїхати за гроші, тобто, ну, на автобусі, типу, можна було виїхати. Я евакуювався не в Дніпро, я евакуювався у місто Львів. Там нас прийняли нормально, ми жили у школі, у актовій залі. Умови були більш-менш нормальні. Годували, відносились нормально, але потім склалися такі обставини, що бабуся захворіла, і нам довелося приїхати сюди до родичів в Дніпро. Так, звісно. Я не планую нічого. Максимум, що я планую, це сьогоднішній день. Все, більше я не планую нічого. Бо це все може закінчитися так само, як і двадцять четвертого лютого. Щось планувати це зараз недоречно.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Лінія фронту була Горлівка, Попасна, тоді були е, бої жорстокі. І у нас вибухи були чутно, ну, з перших днів війни ми чули вибухи. Чули, е, як розривались касетні снаряди. У нас тоді на нашому ставочку «Золота рибка» були поранені діти, е, був приліт у самий ставочок, і після цього на слідуючий день ми виїхали.
Справа в тому, що у мене немає дому.